Час від часу, коли дивишся програму розслідувань на ТБ, здається, що в цій країні все настільки погано, що ладу вже не буде. Але це не так. Зміни на краще і боротьба з гнилою системою тільки в наших руках. Ті, хто не бояться боротьби, завжди досягають успіху.
Коли ми приїхали, то стикнулися з труднощами, які дивні для європейців. Важка радянська бюрократія, яка не пристосована для сучасних умов. Корупція є, трохи вона нас торкнулася. Ми розуміємо, що для України відмова від корупції – це дуже-дуже довгий процес. Але ми працюємо в Україні чесно. І якщо виникають питання, то ми захищені проти корупції. Чесність – це наш захисний плащ.
Навіть якщо це іноземці, які не дуже обізнані з українськими реаліями, історії боротьби і перемоги над українською бюрократією далі в програмі.
Щастя, радості бажаю і здоров'я на віки!
Маленьке село у Дніпропетровській глибинці. Сьогодні тут справжнє свято. До села приїхала французька делегація. З самого ранку всі на вухах, діти вчаться правильно махати прапорцями, артисти нервово готуються до виступу.
Надо транслейт. Где Арно?
У маленьке село з'їхались французькі аграрії, навіть сенатор французького парламенту, набратися українського досвіду.
Французи з України приїжджають у Францію, розповідають. Нам стає зрозуміло, що наше сільське господарство трохи крихке. Ми бачимо, що сільське господарство може зникнути, і ми дякуємо нашим колегам з України за досвід.
Сьогодні ця французька компанія святкує десятиліття на українській землі.
Моя душа сільськогосподарська мене привела в Україну, тому що землі тут багаті, хороші, родючі.
З приходу французької родини в Троїцьке життя маленького села змінилось невпізнавано. Французи працюють офіційно і чесно платять податки в сільський бюджет.
Бюджет сільської ради в шостому році був всього-навсього 86 тисяч гривень. На сьогодні вже більше мільйона. Тільки це підприємство в цьому році заплатило 700 тисяч податків.
Французькі фермери дивуються, в Україні найкраща земля в Європі.
Українцям пощастило, ви маєте найкращі чорноземи у світі. І що дуже важливо, у вас в Україні найкращі дівчата у світі.
Але обробляти золотоносні землі щасливці українці не поспішають.
Перш за все, коли в шостому році вони прийшли сюди працювати, то землі були заброшені, не оброблені. Взагалі у нас по сільській раді 5 тисяч гектар землі, 3 тисячі гектар землі вони зараз обробляють.
В Європі, де зайнятий кожен сантиметр землі, на українців дивляться з подивом.
Французькі господарства зростають, і ми мусимо адаптуватися до зростання підприємств. Але де землі брати? Місця мало, всі туляться одне до одного.
Тепер Троїцьке – законослухняне село.
Коли ми приїхали, то стикнулися з труднощами, які дивні для європейців. Важка радянська бюрократія, яка не пристосована для сучасних умов. Корупція є, трохи вона нас торкнулася. Ми розуміємо, що для України відмова від корупції – це дуже-дуже довгий процес. Але ми працюємо в Україні чесно. І якщо виникають питання, то ми захищені проти корупції. Чесність – це наш захисний плащ.
Троїцькі французи задають тон і іншим. Місцеві підприємці теж намагаються тягнутися до європейських стандартів.
Менталітет французький і український, він дуже-дуже різниця. Ми в їх багато чому учимося, так як у їх чувство відповідальності, чувство собственності сильно-сильно вперед пішло, чим у нас.
А це Жіль Рів'єр. Йому пощастило менше. Машина корупції розчавила його бізнес. Він першим відкрив в Україні офіційне французьке представництво з продажу автозапчастин.
У 2006-му ми були тут єдиними. У нас були українські партнери, ми певний час добре працювали.
Але чоловік довго не протримався. Українські ділки швидко налагодили бізнес з підпільного продажу запчастин на ті ж французькі іномарки.
Вони почали возити контрабанду і тут продавати. Без узгодження з виробником і власником прав. Звісно ж, дешевше.
Французькі партнери Жіля так і не зрозуміли, яким чином можна виділяти цілу статтю з бюджету фірми на хабарі і при цьому мати запчастини дешевше, ніж з заводу. Тому українське представництво закрили.
Я не зміг пояснити французам, що тут треба давати хабарі, і це левова частка розходів. Без цього ніяк. Французи вирішили, що їм буде дешевше відмовитись від українського ринку.
Одеська область. Тут французький маркіз добився перевороту в виноробному законодавстві України.
Nous allons à la cave. Je vous en prie.
Ось події цієї зими. Маски шоу на подвір'ї у французького винороба.
И я очень боится, потому что я думал для бандит.
Пізніше виявляється, це була планова перевірка податкової. Винороб продав дві пляшки свого вина.
Такие автоматчики. Были наши работники и все.
Виноробу, який не планує робити вино в промислових масштабах, годі й починати. Окрім півмільйонного податку, треба було зібрати майже 40 дозволів і довідок. Але Крістоф не перелякався і не повернувся до Франції, зібрав українських чиновників у себе на подвір'ї і почав просувати зміни до українських законів. І таки вчинив справжню революцію.
Я не сказать революция, я люблю эволюция. Не только я. Я думаю, сейчас, слава Богу, Україна есть один воздух, один ветер для эволюции.
Систему значно спростили, півмільйонний податок скасували. Тепер українські дрібні підприємці можуть продавати якісне вино не з-під поли.
Я стоит тут, я работаю тут, и я хотел эта страна растет.
Я знаю, нужно время. Может быть, 3-5 лет, может быть, еще больше.
Але навіть зараз французу не дають спокійно робити для українців вино. Тиждень тому невідомі викорчували бульдозером його 40-річні виноградники. Крістоф каже, його хочуть вижити з родючої землі. Але винороб вирішив боротися до кінця. Троїцькі французи теж не збираються залишати Україну і самі роблять своє життя комфортним.
Есть открытие дороги.
Для селян і справді сьогодні щасливий день. Відкривають дорогу, яку французькі фермери побудували для них замість влади. Сенатор з Франції особисто перерізає червону стрічку і першим робить крок по новій сільській бетонці. Дякую. І мені дістався шматочок стрічки від дороги в Троїцькому. Люди в захваті, всім селом прогулюються новим сільським автобаном.
Как взлетная полоса. Аэропорт.
Але поки що дорога є лише там, де ходять французи. Кілька кілометрів добротного автобану від центру села до європейської ферми. На інших вулицях французи, видно, не бувають. Замість євростандартів – суворі українські реалії.